Обов'язок. Треба було вставати і захищати. Поки не прийдеш, не попробуєш, ти не зрозумієш справу сапера. Коли треба в екстремальних ситуаціях правильно зрозуміти, що тобі робити, і коли відійти, а коли зайти, і яку, власне, погоду хорошу підібрати. Самостійні рішення, коли заходимо, ми обдумуємо, як це зробити. В першу чергу ми заходимо на зв'язок з другими хлопцями і вирішуємо, як нам в тій чи другій справі діяти. Весь досвід приходить з практикою. Коли ти працюєш, коли ставиш, ти щось для себе розумієш, що тобі треба знати, добрий слух мати. І з досвідом, з часом це все приходить.
Коли вони отримують завдання, вони отримують тільки кінцевий результат, який вони повинні зробити. І я їм завжди даю право вибору, яким способом це можна влаштувати. Якщо є якісь загрози, які можуть бути на їхньому шляху під час виконання цього завдання, я їм ці загрози попередньо говорю, щоб вони їх вщитували в роботі і випадково з ними не стикнулися і не тратили час на те, щоб їх подолати. Зараз час іде, технології розвиваються, і ці люди, вони кожного разу, коли вони виконують завдання, вони приходять і вони розказують, що було, як було, як би було краще. Вони його виконати виконали, але вони потім побачили варіанти виконання іншим способом. Вони ці способи доносять і, відповідно, вже в подальшій роботі я вже планую, враховуючи їхній оцей от досвід. Інформація, вона відіграє велику роль. Маючи цю інформацію, ми можемо планувати подальші наші дії, щоб вони були ефективними.
За тиждень сапером ніяк не станеш. Бо некоторые ставятся с халатностью, думают, что сапер это, ну, саперы, одно название только сапер. А самих тонкостей, когда люди начинают вникать и понимают, что сапер это дуже. Когда мы приезжаем на позиции и перед позициями выставляем мины, да, это в серой зоне, то даже сама піхота, що сидить і каже: "Ви просто, хлопці, якісь дурні. Бо, ну, ніхто туди не ходить, а ви туди йдете і на це".
Коли тільки почалися вже ці всі події, деякі люди були вже в запасі, вони звільнилися. Тільки призови в воєнкоматах пішли, вони вже мені дзвонили і казали, що все, ми вже стоїмо під КПП, давайте нас оформляйте, ми вже прийшли до вас в підрозділ служити.
Час, він зазвичай показує людей з гіршої сторони. Рано чи пізно тебе хтось підведе і щось подібне. А цей колектив військовий, він, ці товариші, які з тобою йдуть, можна сказати, кожен раз з думкою, що це, можливо, останній раз в один кінець дорога. І коли ви з ними проходите це завдання успішно, то наступного разу вони вам ніколи, як і ви їм, не відмовлять. І коли ви йдете з ними, ви впевнені, що не дай Бог щось станеться, вони вас не кинуть, витягнуть з собою, допоможуть. І це не тільки на час бойового завдання, а й взагалі служби і проходження її разом. Тобто, коли в мене буде вихідний десь день, мені потрібна буде якась допомога або ще щось, ніхто, жоден з нас один одному не відмовить, а тільки допоможе.